Подивіться, який гарний подарунок мені прислали. Ви не уявляєте, як у мене руки чесали сюди заглянуть. Подивіться, як це красиво. Сам продукт я знаю, що там має бути, але саму подачу я, я ще ні в кого не бачила цього преспака. Па-па-па-пам-па-пам. Це пісочні часики на десять хвилин. Щось отаке гарне, дивіться. Це, це дзеркальце, дівчата. І сам продукт. До речі, вони підібрали під мій колір волосся. Це крем, фарба, шампунь, ретуш. Написано, що її треба тримати десять хвилин, тобто поки оці часики сипляться, скільки я її і тримаю. Це, коротше, просто таке освіження кольору. Я не фарбована, тобто це моє натуральне волосся. І мені дуже цікаво подивитися, як буде виглядати на натуральному волосі. Блін, мені дуже цікаво, я тепер уже хочу це зробити. І лист Garnier. Шановна інфлюенсерко, боже, як це мило! Вони тут навіть пишуть, що мені не обов'язково публікувати на свою сторінку огляд цього преспаку. Ще більш приємно, господі, боже мой. Прям, ну щось таке, таке прям все сногсшибательне.